Давайте про Суркова.
Мало того, да.
От там ви сьогодні розкриваєте сценарій Кремля, і, на вашу думку, за всім тим, що відбувалося і відбувається в Україні, стоїть е, радник, помічник Володимира Путіна В'ячеслав Сурков.
Ну, ви пам'ятаєте, якщо дивитися на його історію, він дуже був близький до Ходорковського. Він взагалі хотів отримати частку в цьому. І взагалі ця людина, я б сказав би, знаєте, одним словом, це злий геній.
Угу.
З іншого боку, я можу сказати, що це людина взагалі без моралі, честі, в нього немає нічого святого. Він зараз працює на виконання своїх завдань. Мало того, в мене впевненість, і вона підкріплюється документальним підтвердженням. Мало того, я працюю з багатьма архівами. Ця людина робить для того, щоб зараз вийти на перші постаті. Він був, знаєте, віце-прем'єром. Мало того, там ми дали інформацію про те, що у Путіна є хвороба невиліковна, вони там не підтверджують, але навіть є зараз спір між сером три М і Філатовим Борисом, да, який є заступником у пана Коломойського.
Угу.
І про те, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року не буде на цьому світі пана Путіна.
Угу.
Взагалі його називають Путлер уже, да? Тому що дійсно ці події, які зараз він робить руками, до речі, Сурков робить це руками Путіна, я б так сказав би.
Угу.
Тому що Путін, в нього зараз дуже велика така, знаєте, напруга. Він не знає, як вийти з цієї ситуації з України. Він зайшов до Криму. І, до речі, до Криму його...
Нібито, нібито Сурков був саме ідеологом анексії Криму.
До Криму, до Криму зайшов, до Криму е, Путіна якраз Сурков завів. Я вам можу сказати це на сто відсотків.
Це я показую зараз зображення В'ячеслава Суркова для того, хто не розуміє, про що.
Угу. Да,
Ну, не всі українці обізнані так з російською політикою, як, як російські вже тепер громадяни обізнані з українською. Тобто.
в нього є особиста інстаграма, там навіть мій син підписаний на нього, і він навіть не знає про те, що це мій син.
Угу.
Він зараз, мабуть, буде видаляти всіх.